Зігріти чотирилапих. Під час зимових холодів непотрібні речі стають порятунком для хвостатих. Волонтери місцевих притулків очікують на тканину для утеплення вольєрів. Є у них і інші потреби, які саме, дивіться у наступному сюжеті.
Усі вони потребують господарів, а в зимовий час ще й теплих речей. Близько сотні собак та двоє котів нині перебувають у притулку «Рудий пес». Окрім них є ще й чимало тварин на перетримці, яким також необхідна опіка. Найчастіше чотирилапі до притулку потрапляють з вулиці або ж ветеринарних клінік, а з часу повномасштабного вторгнення ще й з постраждалих від війни територій.
Евакуйованих на даний момент залишилося десь до п'ятнадцяти і коти. Раніше було більше котів, близько тридцяти, але, дякувати Богу, вдалося прилаштувати. Також на днях прилаштували котика Лео, він був з Запоріжжя. От, котики були і собачки евакуйовані з різних регіонів – Запоріжжя, Харків, Донецьк.
Більше тварин в притулку й тоді, коли на вулиці стає холодно.
От в нас недавно, нещодавно було вісім цуценят, їх викинули під комунальний притулок, і якби зараз такий період, дуже багато цуценят викидають на вулиці. Відповідно, вони самостійно не зможуть вижити, тому і потрапляють до притулку. Фактично, крім нас, тваринок нікого немає. Ну, і ми дуже розраховуємо на підтримку поширення наших постів, тому що активно шукаємо для притулкових тварин сім'ї і дуже розраховуємо на підтримку.
Вже п'ятий рік у цьому притулку зимуватиме собака Лорд. Сюди чотирилапий потрапив після того, як його збила машина.
Активно намагаємося знайти йому домівку, але поки безрезультатно. Дуже хороший, дуже контактний, любить гуляти на повідку. Зимою, звісно, тяжче, тому що він мерзне, його болить лапка, де в нього була проведена операція.
Якщо влітку притулок має потреби в кормі та інших засобах гігієни для тварин, то з настанням холодів список необхідних речей збільшується.
Притулку в першу чергу нам дуже потрібна солома, сіно, ну і дрова, тому що в нас є будиночок, в якому живуть котики, живуть собачки після лікування, живуть старенькі собачки з особливими потребами. Також у нас собачка-спинальник є. От, і, власне, нам потрібно опалювати будиночок.
А ще чотирилапим потрібні різноманітні речі з тканини.
Зараз є потреба в ось таких коцах теплих, пледах флісових, тому що ми їх застеляємо котикам, на підстилки теж собачкам, на матрасники потрібні.
Аби допомогти тваринам перезимувати, охочі можуть звертатись до волонтерів через соцмережі притулку «Рудий пес».